У закладі районного будинку культури панує піднесений настрій святкових днів. Кольоровий серпантин, ліхтарики та яскравий дощик на ялинці, цікаві казкові декорації на сцені – усе нагадує про довгоочікувані новорічно-різдвяні свята. Ми тихо заходимо у казку – така назва театралізованого святкового дійства, яке відбуватиметься для учнів-початківців та дітей пільгової категорії Калуського району з вісімнадцятого по тридцяте грудня. Чотири вистави в день для школярів проводитимуть працівники районного відділу культури. Слід зазначити, що такі заходи на Калущині відбуваються вперше. А започаткувала їх голова Калуської районної державної адміністрації Наталія Бабій.
Поставили листи, і щоб ви його отримали. Сьогодні райдержадміністрація в особі відділу культури, відділу освіти, всіх структурних підрозділів і завдяки депутатам районної ради, які сьогодні будуть підтримувати оці витрати на проведення цього свята, ми від нас усіх їм подякуємо за організацію такого чудового дійства. В цьому святі, яке організовує райдержадміністрація, буде приймати дві з половиною тисячі дітей. Діти з усього району будуть приїжджати сюди, в цей прекрасно гарно оформлений зал, чудово побачити казку, потанцювати біля ялинки і отримати подарунки.
Розпочали естафету діти пільгових категорій. Це сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, дітки з сімей, які перебувають у складних життєвих обставинах, та діти, які виховуються у прийомних сім'ях. Позаяк їм в першу чергу необхідні турбота, увага, підтримка та розуміння. На добрий початок їх поблагословив митрофорний протоієрей Української православної церкви Київського патріархату отець Богдан Никорович. Він висловив подяку районній владі, яка є меценатом та доброчинцем цього дійства, працівникам відділу культури та всім, хто долучився до цього свята, а діткам зачитав молитовне привітання до Дня Чудотворця Миколая. Найцікавіше дітей чекало попереду. Учні зустрілися з казковими героями, сніговиком, небесними зірочками, разом з ними співали пісні, водили хороводи біля ялинки, брали участь у веселих конкурсах. Трішки лячно було малюкам побачити рогатих вертихвостів-чортиків, які хотіли викрасти усі листи до Святого Миколая. Та поява білокрилих ангелів вчасно зупинила їх. Сяючі посмішки дітей, батьків, педагогів супроводжували святковий захід. А найбільше радості та захоплення діти відчули, коли на сцену вийшов чудотворець Миколай. Кожен намагався підійти якомога ближче до чарівника, щоб отримати солодкий подарунок. Дитячі мрії здійснюються. Святий Миколай з великим задоволенням подарував школярам багато солодощів та чарівну казку, яка запам'ятається їм надовго.